Так, друзі, всі ночі сплять, да, Анатолій Васильович? А ти мене возиш десь по Києвам.
Ми, ми працюємо.
Вчора приїхали з ходу, а сьогодні приїхали туди, куди нам треба. Так що, друзі, нові речі. Такі штуки, звісно, треба купувати.
Чи так, а, а
Ми купляємо щось попроще, але все завжди починається з самого меншого. Приїхали сьогодні для хлопців взяти ще три репчика. Один окопний для сімдесят два, третя Д Ш В. І ще не пам'ятаю для когось хлопців, вже просто в голові все. Ну вже з Анатолієм дивимося, замах у нас побільше. Команда у нас росте, то може ми все-таки отакі штуки, це вже толь наскільки, на три там діапазони. Бо, бо ця людина ззаді стоїть, просто я не хочу світити ці всі моменти, але реально всю інформацію нам розказав і не будьте байдужими для того, щоб підтримати наших хлопчиків, так як буває, ось дзвонять, ті, що там новостворені бригади, вони навіть взагалі не уявляють, що воно таке, але тільки кричать криком, нам надо РЕБ, тому що еф пі вішки нас задовбали.
чотири, чотири.
А питаєш, на яких частотах, що там треба і як, вони просто поки не говорять. Ну, поки купляли отакі. Але я думаю, що якщо ви нам допоможете, то ми будемо купляти вже щось, так сказати, потужніше. Лучше заплатити правильно більше, щоб вже було у нас більше, так сказати, можливості закрити питання. І то оці, що ми у вас беремо, вони реально е, були такі моменти, що реально падали перед автомобілями.
Працює.
Ну, а це, думаю, вже буде варіантів в три рази більше. Так що, ну, така ситуація, крутяк. Ну, Анатолій Васильович, я вже знімаю, як добрий день, вже привик, це нормально. Так що працюємо далі, дякуємо всім, хто має можливість, підтримуйте нас і не тільки нас. Хто... Ну і ті хлопці, які також збирають, дуже багато, я знаю, що у них також є відкриті збори, не знаю, як у вас, але є люди, які самотужки ще збирають. Всім хвала і почот, правильно, Васильович? Він би вже теж збирав, але ні чорта в цьому не соображає.
З тої сторони так само.
Да? Кажи всім привітос.
Добрий ранок.
Добрий ранок, з вами вітається Колянчик. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Смерть нашим ворогам-рашистам, не дають нам, суки, ні дня, ні ночі. Ну, але ми встали і далі працюємо, правильно? На всім ворогам на зло. Так що, друзі, отакий у нас сьогодні кабанчик, риженький. Я йду справлятись по господарству, Калюха працює зараз із нашим кабанчиком. Реально толковий, покажемо вам його в розібраному вигляді. Так що далі буде. Так що, друзі, процес пішов. Калюнчик наш смала нашого рижика. Вибрали такого кабанчика, щоб було трошки більше сала. Надіємося, завтра будемо живі, здорові, проведемо з вами прямий ефір, лотерейку розіграш. Я думаю, який шмат сала попаде у кошик на розіграш.
Так що Надежда Анатоліївна з патроном. Патрон, ти вже на чеку. Калюнчик обганяє. Волосяний покров. Горілочка від Довжика реально працює. Ніколи, я ж кажу, це, це не реклама, але реально штука класна. І казати, що воно погане, навіть якщо ти, можливо, там з людиною не дуже в хороших відносинах, але ні, ну ми з Довжиком в нормальних відносинах. Е, то штука реально толкова. Так що, друзі, процес іде. Наступне відео буде наш Таранчук. Ну, а ми ще зробимо невеликий обзорчик. Так що, друзі, вийшов від кальянчика. Ще раз усім доброго дня. Слава Україні. Трохи помоталися з вами, дякую, що вам закрили деякі питання, допомогли нашим захисникам. Ну, в першу чергу ми допомагаємо не їм, ми допомагаємо собі, тому що якщо у них будуть ті чи інші речі, їм буде трішечки легше, мобільніше, і ті ж самі реби захистять їх частково від еф пі ві-шок там і різних дронів. Так що, друзі, весна на носі. Дякуючи нашим захисникам, плануємо щось садити, щось сіяти, хоч реально стан такий тяжкий. Хто дивився мої відео, після того, як передали ми в третю штурмову машини, ми заїжджали на шпиталь Мечникова. На жаль, не зміг я щось засняти, морально було тяжко, хоч нам розрішили. І була зустріч така цікава із завідуючим цього всього, цієї лікарні Мечникова, з Сергієм. Так що, друзі, емоцій купа, людей зустрів класних купу. Е, ну, може, трошки неправильно виразився, але реально це просто круто. І е, об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Хотів би подякувати всім за те, що підтримали Мар'яну Васильівну і мене в тому числі, тому що ми єдина команда, яка працює в одному напрямку, це підтримку наших Збройних сил України. Хтось машини, хтось колеса, хтось медицину, хтось продукти харчування. Тут багато людей задіяно. І всім-всім дякую за вашу небайдужість. Буде можливість, так само можете там марлю, перев'язочні, шкарпетки, труси, пелюшки. Ці всі речі можна, у мене є номер під описом, під відео і в закріпленому коментарі. Пишіть мені, я дам Мар'яні Васильівні номер, якщо можете вислати деякі речі, питань не є. Будемо дуже вдячні, тому що потрібно хлопцям і в шпиталі, і багато потрібно хлопцям і на передовій. Так що, друзі, ну а ми працюємо, працюємо, наторочив, як завжди. Хотілося багато-багато сказати, ну а на даний момент зараз воно відра попідносимо. Зараз будемо справлятися по господарству. Господарство ніхто не відміняв, тому що це мій хліб.
Е, я тільки скажу одне. Хлопці і дівчата, які там знімаєте відоси і боїтеся брати на себе збори, не знаю по якій причині, збори боятися нема чого. Бійтеся, коли, коли не буде кому боронити і коли вони прийдуть, не доведи Господь, під вашу хату. Я не хочу нікого лякати, але реалії життя вони трошки інші, чим ви собі малюєте. Я ж кажу, так само сьогодні зранку, да, повітряна тривога. Київ. Летить, ну а ми що встали там, да й пішли собі працювати. У нас же все тихо, спокійно. Не треба приймати позицію, що все тихо, спокійно, що це десь там, а не у мене. Це тільки проміжок часу. Вони знищують усе, стирають з лиця землі. Все, що у них на їхньому шляху. Так що нам треба об'єднатися і оборонятися, і працювати. Так що, друзі, ну погнали тепер в сарайчик. Так, що ви, пацьмани, Назарчик справляється, молодчинка. Зараз будемо годувати наших свиночок. Любанька лежить, підйом, ще не вбирали. Ну, це наші кабанчики. Кабанчики, рижики, вже мухи появилися. Ну, у нас мухи зимою були. Треба вже цепляти липкі стрічки. От. Кабанчики остаються поки всі клітки. Мазуха наче закріпила свою вагітність. Все нормально. Це у нас пере, перегнали. Назарчик перегнав групу поросят, всіх загнав у купу. Да, є там пару дрищиків. Назарчик у нас тренується і буде ветеринаром скоро. Лізуха наша контролює ситуацію. Так що корито пусте, це вже є дуже добре. Дуже добре в якому плані, правильно, якщо їдять, значить ростуть. Е, тумбочка наче також вагітна. Е, кучеряшка також вагітна. От, все начебто нічого. От. Рижики, каштанка. Каштанка, ти жива? Також нормально. Хтось більший, хтось менший. Теплий коврик, лампочка працює. Так, треба насипати їсти, бо кипішують. Два голубки на базі торпедних. Так що працюємо. Життя продовжується, але ціна цього життя дуже велика. Так, дівчатка все наші перегнані, дуже себе добре почувають. Кімната в них така вже більша. Корито пусте. Це дуже добре, але з другої сторони, коли пусте, це погано. Ну, але бункерна кормушка <coughs> нормальна, і вони сильно не б'ються. Це коли е, їдять до кінця, це дуже погано з одної сторони, тому що потім, коли голодні, насипаєш їжу, то вони усі підлітають в одну купу. Так що життя триває, наша Зойка піде, мабуть, на вибраковку. Тут ще в нас троє на таранчук. Ну і сьогодні ми взяли із клітки з рижиків. Ну, є сама менша, є більше, є кого вибрати. В клітки наче такі невеликі, витягли, реально були шоковані. Е, з калюнчиком такий дебелий-дебелий кабанчик. Так що, друзі, печемо далі. Печемо далі. Що там? О.
Калюха в процесі, моя задача зараз успіть це все діло посправлятися. І, і до того, як буде розбирати він, о, буде розбирати свинку. Так що, друзі, наші остатки розкоші, що привела наша Глорія Мігеровна, більш за все, що це в неї останній виводок. Ну, реально, вона трошки вже не дуже камільфо. Ну, ми завжди так кажемо. Ну, але це, що залишилося, такі поки начебто непогані. Небагато, дуже мало. Ну, але що є, то є. Що є, то є. Що Бог дав, то все в торбу. Бачите, кліточка вже пуста, Назарчик приготував. Мене не було вдома, він зайнявся. Ну і так ось у нас зранку у бройлерів. Зараз ми що зробимо? Налємо води, їжа є, передивимося кормушки, підтрусимо трошки тирсою тут, де у нас вони водичку п'ють. Так що видно, візуально ростуть, особливо коли тебе немає вдома, ти приїжджаєш і бачиш, що реально є результат. А результат є тоді, коли їдять. Тобто ми зробили випойку солікоксом від кокцидіоза два дня і поставили, я не пам'ятаю вже скільки днів, ще сьогодні, мабуть, ставимо вітаміни. Тож п'ять днів ставимо вітаміни, які є у вас на базі Ловіт, там, Нутріл, тобто, ну якось так. Так що все начебто нічого. Поки тільки в нас один одійшов, ну така в нього була доля. О, Назарчик доложив, мене вдома не було, я був на сході. От, так що так. Вчора ми мотнулися ще на Київ, привезли три репчика. Сьогодні заберемо інвертора і відправимо хлопцям. Так що я на цьому, друзі, буду завершувати відео номер один. Кому було цікаво подивитися. О, ще ще покажу перепілок одним оком. О, покажу ще ж перепілок одним оком. Ось такий двіж зранку. Повиїдали, повипивали, це дуже добре. Тобто, значить, що? Ростуть. Так що на цьому буде точно все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми, кожен із нас робить свою роботу. Леся Петрівна, Надія Анатоліївна, Калюнчик Кабанчика. Леся Петрівна зараз порає цих всіх е, своїх підлеглих. Ну, а я йду шкребти бабло і годувати наших свиней. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.